Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Тим, хто прагне в пустелі, Бог відкриває джерела води. Одне лише вірно, ми всі знаємо, що таке спрага, бо всі відчували її. Чому ж тоді існує такий опір до того, хто запропонував себе для вгамування нашої духовної спраги? Це непросте питання. Через те, що Бог вирішив взаємодіяти з нами на підставі заповіту, Він обмежив себе. О, Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Від Матвія двадцять три, тридцять сім. Якби ж ти, місто Єрусалим, сьогодні знало, що тобі може принести мир, та зараз це приховано від очей твоїх. Від Луки дев'ятнадцять, сорок два. Ми тендітні, ми слабкі, і ми всі відчуваємо духовну спрагу. Але часто нам подобаються власні переконання й сам пошук води. Хоча все це не дозволяє нам прийти до нього. Тільки люди, які усвідомлюють свою духовну спрагу, відкриті до взаємодії з тим, хто може дати живу воду в пустелі. Ісус каже: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Від Івана сім, тридцять сім. Моя молитва сьогодні. Господи, збережи мене від опору Тобі. Я буду постійно приходити до Тебе, адже Ти живиш мою спраглу душу. Я не зможу вижити у пустелі без Тебе. Ти забезпечуєш життя та підтримку для мене навіть у найгірших місцях і завжди оновлюєш мою надію. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.